Халати, піжами та кінгурумі сорту екстра десять кілограмчиків по ціні три тисячі п'ятсот гривень за цілий кульочок. У нас тут попадається ось такий верх з білим ведмедем в розмірі емочка. Він іде нереально який м'ягесенький, теплесенький. Далі кінгурумі. Ось така жіноча моделька. Теж дуже-дуже теплесенька. Замочок і по розміру буде ес ем. Далі штанішки. Ось такі. Дуже теплесенькі, розмір есочка, такий дуже ніжний колір. Наступна. Дивіться, яка сорочка піжамна. По розміру буде М-ка. Так. Далі. Ще одна сорочка. Дуже м'ягесенька. Це буде розмір чотирнадцять шістнадцять. Далі штанішки ось такі білесенькі. Знизу присутня резиночка. Вони будуть чуть-чуть потонші. Розмір ікс ель. Далі цілий комплектик. Ось штанішки і ось така футболочка. Розмір буде L. Такий однотонний темно-синього кольору. Так, є ще одна кінгурумі. Ось така. З такою качечкою з Дісней. По розміру буде М-ка.
Представляємо вам оновлений апарат Genius Osante N G, вашу ключову інвестицію у передові технології догляду за шкірою.
Ось така, дуже крутезна. Далі штанішки теплесенькі.
Genius Osante N G не просто.
Така моделька. три тисячі п'ятсот гривень за цілий мішечок ось таких крутезних піжамок. Тут попадаються як і комплекти, так і розпоровки. Але, в принципі, ви собі можете самостійно створити цілий комплектик. Ось така моделька теж іде дуже теплесенька, розмір елічка. Халатик. Ось такий білосніжний, розмір М-ка. Він, до речі, повністю новесенький. Далі ось такий верх. Ще одна сорочка в клітинку. По розміру буде М-ка і це ейч енд ем. Далі штанішки. Ось такі теплесенькі. Ще одні штанішки. Далі верх. Нереально теплесенький, м'ягесенький. Це буде, напевно, розмір S. Так, це S. Далі ось такий. Це теж буде S. Далі така моделька. Розовенька. Розмір М. Так, ще одні штанішки з зайчиками. Далі ось така нічна сорочка. Повністю новесенька з етикеточкою, розмір М.
Ще одні штанішки, це вже буде більш такий легший варіант. Далі верх. Оцей дуже м'ягесенький. Елічка розмір. Наступна ось така моделька. Такий халатик короткий. Далі ось такий верх з хмаринками. Ось такий ще халатик є. Замочок іде повністю, рукави короткі, розмір сорок два. Ще одні штанішки. Це великий розмір. Ще одні м'ягесенькі штанішки такого плану. Знову ж таки штанішки з Мікі Маусами. Ось такі новорічні. І останнє це ще одна кінгурумі. Ось така моделька з капюшончиком. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. десять кілограмчиків по ціні три тисячі п'ятсот гривень. Сорту екстра.